У двадцять другому він в перших рядах пішов до Т Р О і далі З С У. І от ми тоді, звісно, ним дуже загордилися, да, там допомагали всі, хто чим може. До цього дня він служив в З С У. Останній раз бачились, він до мене приїжджав на роботу, я тут працюю в К П І. Ми з ним поспілкувалися, посміялися, як завжди. Хлопець він оптиміст, завжди з гумором, молодець він. Щось підкрутити, щось спаяти, прикрутити, це в нього було е, в крові. От. І наскільки я знаю, в З С У він теж цим міг е, вихвалятися, що він щось підкрутив, десь підпаяв, щось нестандартне він міг зробити.
У вас в руках живі квіти. Нехай ці живі квіти будуть останнім знаком нашої поваги і нашою молитвою за душу новопреставленого.
Нещодавно ж він переніс тяжкі операції, все, він потроху воно заживало, але в цілому він нормально, абсолютно. Хоча, в принципі, йому давали час на реабілітацію, але він принципово не хотів покидати свою справу і продовжував, повернувся в підрозділ, як тільки зміг. Ще хворий. Сьогодні присутні побратими його, присутні представники цього полку. Він дуже пишався тим, що він ну, знайшов себе в цьому, в цьому підрозділі і займався такою важливою справою. От. І він ніколи не хотів бути військовим насправді, хоча у нас традиції сімейні в цьому плані. У нас дід військовий був, і він взагалі в діда пішов. От, і він такий жвавий постійно, ну, як Як вибух постійно, він як шарова молнія просто. От. Ну і, звісно, він себе реалізував там в повній, в повній мірі, а потім вже з, після перемоги він планував е, продовжити свою роботу в Чорнобильській зоні. Справу Макса, ну, вона не помре. Він, його підрозділ помститься і буде захищати Україну, як і далі.
Як на мене, це один з найкращих ведучих е, е, такого періоду розквіту українського телебачення. І, е, а в побуті він був, він був дуже веселим. Е, він багато робив руками. Макс – це дуже талановита людина. І е, мені дуже шкода, що, е, що там останні роки відбувалося з його кар'єрою, і, і тим паче, і, і, і перш за все мені шкода через те, що Макса немає.
Поважав всіх викладачів, спілкувався, завжди розказував про свої проблеми, запрошував яких там порад і так далі. Цій людині. Слава Україні! Всього доброго!
Пам'ятаю ті роки, коли, ставши студентом на сцені, дійсно, це зірка, ковбої політеха, потім матадори політеха. Це дійсно людина, яка випромінювала життя і енергію. Але більше хочу сказати, як сам ветеран, який пройшов це все, що прийняв рішення, тому що мужність – це в першу чергу прийняття рішення. Прийняв рішення, тому що людина, яка любила свободу, і зробила той крок, як і тисячі інших хлопців і дівчат, щоб цю свободу захистити і відстояти. Ім'я Максима Неліпи тепер навіки буде в пам'яті історії України і, звичайно, нашої альма-матер ка пе і окремим світлим рядком на все життя.
Знаходив оцей позитив і знаходив, як що сказати, не задумуючись не про що, да, і воно в нього йшло від душі, тобто він говорив, і це перетворювалося на якісь шутки, да, на якісь посмішки, і е, ну, всім було весело, ясно, тому що він завжди веселив всіх.
Така душа компанії.
Так, да, душа компанії, так.